Нашумівший донер з Лісової тепер у центрі, на правому березі Києва. В честь відкриття всім дарують донер. Купуєш один, другий отримуєш у подарунок. Я обрала у булці, круто, що вони її печуть самі. Білий соус, трохи овочів для свіжості і головний інгредієнт – багато соковитого м'яса. А зверху червоний соус, який вони варять самі. З телятиною у булці коштує сто вісімдесят гривень, у лаваші на десять гривень дешевше. Круто, що можна присісти за столиком. На другому поверсі багато місця, обслуговує офіціант. Замовила іскандер кебаб, але не очікувала, що кладуть так багато м'яса. Можете замовляти одну страву на двох. М'ясо соковите, зверху поливають соусом, ще й маслом. Іскандер кебаб коштує двісті п'ятдесят гривень. За правилом, все потрібно перемішати з йогуртом та їсти разом. Це смачно! Моє улюблене турецьке блюдо – це лахмаджун. Як італійська піца, але смачніше. Фарш, зелень, класні спеції, зверху сир, пару хвилин у печі. Викладаємо зверху лимончик з зеленню, і наш лахмаджун готовий. Тут лахмаджун коштує сто п'ятдесят гривень. Збризкуємо лимоном, скручуємо у рулетик і насолоджуємося. Вважаю, італійці вкрали цей рецепт у турків. Ще окрім донера у закладі можна скуштувати перші страви, солодощі. Я спробувала суп, дуже смачний. Не забудьте скористатися пропозицією на безкоштовний донер. Заклад знаходиться в хвилині ходьби від метро Площа Українських Героїв. Це туркіш кебаб.